Мислівка, 7 жовтня. Грибний сезон в розгарі. Зараз вивчаємо симбіоз грибів. Ось дивіться, шикарненькі такі от мухоморчики. <clears throat> Але в симбіозі люблять рости і білі гриби. От тут декілька штучок є. Якщо провести камерою, то ось під травою так ще щось є. Отут, я думаю, теж щось таке є. Ага, от тут якісь малесенькі є. О, якщо провести ще далі, ще під кущиком щось росте. Ну, подивимося, що воно тут є. Хоч грибів не густо. Але мені у цих грибах подобаються не так самі гриби, як їхні ніжки. Ось дивіться, які ніжки тут гарні. Ех. Ну, якщо попробувати корчонути. О! Ось так виглядає справжній карпатський гриб з такою ніжкою. Так. Видерли цей. Що тут ще може бути? Ще тут може заховались. Тут їх ціла група, дивіться. Ціла група. Ростуть з одного кореня, очевидно. Так. Навіть не знаю, як їх рвати. Чи по одному, чи всі разом. Будемо всі разом. Ось так. Ось так. Ну, а ці хай ростуть. Напевно, що візьмемо оцей. О. Якісь вони такі дивні. Ростуть разом з якоюсь поганкою.
Ось оце от так от вдалося на одному місці. Ну, але більше нічого нема. Ну, але хоч кілограм уже є. Але до 20 так далеко. А що ти так стидливо листочком прикрився? Стоїш на самоті, без пари. Ой. Так, давай, лізь. У відро там є дуже класна компанія для тебе. Ой, втекла. Ну, втекла, то втекла. О, а тут є цікавіше. Ти хто? <clears throat> Білий? О, ти знаєш, як тобі повезло? Я таких, як ти, колекціоную. Угу. Годишся. За параметрами підходиш цілком. І то ж таке виросте в лісі. Ну, давайте попробуємо протестувати, що воно таке. Ось є нога, є нога. Да. І де ж я був? Хоча б 3 дні раніше. Може, 3 дні би не стало. Добре. Як вам розмір? Фантастично. Карпатський велетень. А отам от ще один. О. Бачите, ліс от такий собі мішаний, але є хвоя. Дивіться, на що набрів. Ось дивіться, і все воно таке велетенське. Аж розтріскався. Такий великий. Отут мій палець для порівняння. От ще якийсь є тут. Тут от під ногами якісь два. Ось тут цілою групою в траві ростуть. Спускаємося нижче, так само. Ось тут таке є. В кущі от там, ну то взагалі якийсь такий велетень. Не влазить у екран. Капець. Ви дивіться, який грибисько, а? О, аж розколовся. Що воно тут таке зберігається у мохах?
Не знаєш, з якого боку у нього ніжка. Це тут розкопати. Та тут ще. І насінник. Але насінник хороший. О, чистенький. Добре. Нехай розмножується. Ось дивіться, на одному місці скільки природа намолотила. Ну, правда, треба було з цими грибами зустрітися раніше, хоча б на пару деньків. Ну, але щось виберемо. Головне до машини дотягнути. Туарег стоїть на приколі. Тут уже все готово для того, щоб заночувати. Ось така шикарна є постіль. Вон спальник тільки треба розкласти. От тут от чайочок достигає. О, вже кипить. Отут от уже нормальна зупка. Грибна, але з ковбасою. І тут йде трапеза. Тут є фляжка. Кожен інтелігентний чоловік зрозуміє, для чого вона. Ну і все. Єдине, не знаємо, що робити з тим всім. Воно дуже багато, але дуже багато грибів таких підсівших. Ну, але все одно будемо чистити, будемо розбиратись. Поки що ми їх збережемо. Якщо завтра нічого не вдасться зробити, ну, ми їх перечистимо. Ну, а ще такі от гриби прямо під машиною. Може, до завтра виростуть, пустять спори, будемо мати ще щось. Тікай, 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 тікай. Ти хто? Білий, та? А чого такий пузатий? А? Напевно, спортом не займаєшся, не тренуєшся. Дем, в рюкзаку прокатаю. О, ще один подаруночок. Так, а що це таке?
Білий. Підстаркуватий, звичайно. Ну, але білий. Торбу. Сховався. Думав, не побачим. Ми тебе зараз з полону визволим, бо дійсно не маєш куди рости. О, гарненький грибочок. Берем. Ти білий? Признавайся, білий чи ні? А чого один ростеш? Де братик і сестричка? Чого мовчиш? Хочеш говорити? Я й без тебе знайду. Ось вони. Ось один, ось другий. І братик, і сестричка. О, а тут ще третій є. Так, треба було тільки трошечки пізніше прийти. Вони би виросли, такі вгодовані були б, як поросята. Ні, ну скажіть, як я маю до того відноситись? Що, ще не зрозуміли? Тоді підходимо ближче. Підходимо ближче. Ну ось дивіться, ну це справжні велетні Карпат. От один, а отам от ще другий. Чомусь нахилений, не знаю. Ну, і що? Специфічний хруст. А ви дивіться. Ви дивіться, який. Ну тут в тому грибу, ну під кілограм. Підійдемо до другого. Але перед цим зашпортаємо цю ямку. Хай ще раз виросте. Ні, ну цей, зрозуміло, цей значно менше, ледве тримається, не знаю, як п'яний покосився. Ну, теж нормальний гриб. Це таким загальним планом. Зараз це все сфотографую. І ось рюкзачок такий маленький. Та справжні велетні карпатські.
Видерся майже на самий хребет, який на той туристичний шлях, що веде до Яйка Ілемського. І от дивіться, які тут поклади знайшов. І то ж треба було, отаку от, де зовсім нема цивілізації, і стільки пляшок. Або велика компанія, або дуже хлоп пити любить. Годину назад ішов цією дорогою вверх, визбирав всі гриби, як мені здавалось. Ну, а тепер спускаюся вниз. Ну, дивіться, як це назвати? Ну, свинство, такого гриба я не помітити не міг. Ну, зрозуміло, зачепився. І тут є якісь молоденькі ростуть. Ми теж з ними потім поговоримо. Але найбільший мій промах у тому, що зараз вам покажу. Цього гриба не помітити, це вже, ну, якийсь старечий маразм. Можемо навіть попробувати його викорчувати. І скажіть, що поганий. Та ні, нормальний. Слимаками трохи з'їдений. Але доїмо. Ми не горді. Ось така от красота. Ідемо за іншими грибами. Інший, ось він. Теж, слава Богу. Ось ще є маленькі тут. Парочка. Хлопчик і дівчинка. Виглядають отак от. Тут ще один клієнт проситься в торбу. Стерчить тільки шапинка. Ого! Щось глибоко. О! А стирчала тільки шапинка. Ага, вон. По-моєму, ще щось ми знайшли. Так, цей хай відпочиває. А за цього ми візьмемося. Ну цей не так сидить.
Повторюся ще раз, що я вже через цю галявину проходив, коли йшов наверх. Після того, як йшов вниз, я ще от знайшов от такі грибочки. Ой, Чингачук, зоркий сокол. Так що за мною повністю можна йти збирати гриби. А тепер дивіться, ну такого ви ще не бачили. От дивіться, мокляки, все вологе, все хлющить. І от таку от поблизу тих мокляків, дивіться, які гігантські гриби ростуть. О, ми його трошечки тут так розкриємо. Йдемо трошки далі. Ось дивіться, тут ще два отаких от ростуть. О. Ще трошки далі. Ну тут я вже рюкзак мусив поставити. Ну скільки той гриб ріс, він уже, бачите, аж почав розтріскуватися. Ну що, почнемо з того, що будемо звільняти його від всякого непотрібу. О, він уже. О, дивіться, яке чудо, га? Яке чудо. Йдемо до другого. Цей хай поки що полежить. А оцей що? Він весь в ожині. Його треба ще звільнити. Ще треба добратись. Де в нього нога? Де в тебе нога? Нога десь. Угу. Чуєте, як хрумтить? Ставимо ще. Ну, це вже насінник. Це точно насінник. А оце що таке? Так, де нога? Це ще живий. Ще живий. А той. Я кажу, осока якась. Як він тут на цих мочарах?
Росте. О, то це ще навіть нічого. Нормальненькі, гігантські гриби Карпат. Ось дивіться. Ось дивіться, яка красота. Ну це просто карпатські велетні. Дивіться, як вони виглядають. Ще живий. Ну, важить, напевно, ну, кілограм з лишнім. Важкий, важкий. Його би зараз до машини донести. Але донесемо, не сумнівайтесь. От з цими невістка побавиться. А оце от піде на сушку. У нас кожен вечір на наступний рік буде святим. Ось відчуйте різницю між справжнім карпатським грибом і грибом з якоїсь там судової вишні. Головне в житті — це ніжка, на яку можна твердо і надійно опертись. Чо? Берем, берем. Так, залазь в рюкзак.